Івано-Франківськ наче ковзанка. Принаймні зранку місто було вкрите невеликим шаром криги. Ожеледь вкотре застала комунальників зненацька. Принаймні в цьому запевняють мешканці. Кажуть, дойти чи доїхати до роботи сьогодні й справді було проблемним.
Можна було впасти собі щось там зламати. Ну, я йшла, то не було майже ніде дороги посипані.
Я зранку йшла, підсипали вздовж і по Бандери підсипали так.
У комунальному департаменті запевняють, до опадів служби готові завжди. Посипати дорогу техніка виїхала ще вночі. Двірники розпочали свою роботу, як завжди, з 6 ранку. Щодо спальних районів, там посипкою займаються балансоутримувачі житла, приватні ЖЕКи, будинкові кооперативи, ОСББ та підрядники ЄРЦ. У середмісті комунальне підприємство ДРЕУ.
В першу чергу здійснювалась посипка центральної частини міста, це площі, сквери, ну, там, все, що стосується центральної частини міста, ну і відповідно магістральні дороги, зокрема тротуари.
Поки опадів Івано-Франківську синоптиків не прогнозують. Втім, попри сонячну погоду, легкий мороз в обласному центрі таки буде.